Справжні зірки з народу, переможці телевізійного проєкту «Україна має талант», надпотужна важка артилерія українського гумору, гурт «Лісапетний батальйон» вже 15 лютого виступить у Кременчуці зі своїм гумористичним шоу. Поруч на одній сцені зберуться звичайна продавчиня із сільського магазину, медсестра, домогосподарка, багатодітна мати, викладач музики, завідувач клубом, вихователь дитячого садочка та бібліотекар, яких об'єднала творчість. У програмі веселе, жартівливе, патріотично-розважальне шоу, у якому зібрані усі хіти та нові пісні, що увійшли до альбому «Мелодії мого серця». Для кременчужан звучатимуть такі хіти, як «Лісапет», «Сама файна», а також нові пісні «ЗСУ», «Мелодія мого серця», «Пісня про маму», «Хай щирий сміх лунає» та інші. Артисти театру пісні «Лісапетний батальйон» завжди охоче фотографуються із шанувальниками та роздають автографи. Також варто сказати, що частина коштів буде направлена на допомогу Збройним силам України. Встигніть придбати квитки на сайті Карабас, інтернет-білет, а також у касах нашого міста.
Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Браво!
Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.